Лава запасних в команді цього зеленого шапітолію, вона, ну, з довжиною з табуретку, там, тому і, відповідно, немає, ну, з кого особливо вибирати. А нагадаю, що сьогодні для нас, ну, я визначив взагалі сьогодні два головних напрямки для української дипломатії. Це інформаційний, оскільки ми воюємо з Росією в першу чергу там в умовах гібридної війни, коли саме інформаційні диверсії, провокації, вони стають найболючішими для нашої держави. Ну, навіть останні події в Сумах, вони підтвердили, та, що абсолютно недоречними були заяви, я не знаю, вона лишається там в фракції «Слуги народу», та, ця безумна Безугла, яка заявила вчора, і це вже не було такого поширення.